Напруження на Донбасі не спадає. Вчорашня цифра у 100 ворожих обстрілів вже не межа, бо за добу маємо їх понад 130. Найбільше сили терористи вже традиційно кидають на штурм Дебальцевого. І у прес-центрі АТО звітують, що саме туди відправляють просто рекордну кількість бійців та техніки.
Було підготовлено понад 3000 бойовиків і військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Було підтягнуто дуже багато техніки, там тільки танків понад 3 десятки нараховували, близько 80 бронемашин, величезна кількість артилерії.
Та попри такий вражаючий арсенал, українські армійці все ж дають ворогові по зубах. Втрати в бойовиків щонедень зростають, як зростає і кількість дезертирів у лавах терористів. Багато хто намагається тікати прямо із передової, але на заваді їм стають спеціальні загони російських вояків. Вони стоять за спинами в бойовиків і не дають їм можливості відступати. Силовики зафіксували ось такий загороджувальний загін неподалік Вуглегірська.
Паніка, яка створилася, і коли вже були масові загибелі їх бойовиків, змусила почати відступ. Але російське командування упередило цю ситуацію і був підготовлений підрозділ внутрішніх військ з дивізії імені Дзержинського для того, щоб повертати силою, змушувати повертати на передову.
За даними прес-центру АТО, за кілька днів терористи втратили зо 200 бійців. Кажуть, що морги та лікарні на Донеччині вже переповнені бойовиками. На всіх навіть банально не вистачає ліків. І через це бойовики вже не на жарт панікують і, на жаль, нерідко від цього страждають самі лікарі.
Був факт, застрелили одного лікаря в Донецьку за те, що він не зміг надати, на думку бойовиків, належну допомогу своєму ватажку.
На цьому у мене все, Олю.
Дякую, Женю. Це була Євгенія Токар і останні офіційні дані штабу АТО.